Стає легше, але й страшніше, бо коли легше, починаєш щось відчувати і вже не хочеться повертатись назад. А можна дивне питання? А якщо я більше не хочу так жити? Я хочу, щоб мене бачили, чули, розуміли, поважали. Це не занадто? Це не занадто, що я хочу іншого. Віра, а як ви відчуваєте це інше? Почати пробуджувати її внутрішній світ, дати дозволи через запитання, а не поради. Інше – це не про нього, це про мене. Але я навіть боюсь вимовити це вголос. Я раніше не думала, що маю на це право, на бажання. Якщо я хочу іншого, значить, я погана, егоїстка. Я думаю, якщо б він дізнався, що я мрію про щось інше, він би сказав, що я зіпсувалась і що це через вас. Може, я дійсно стала гіршою, не тією, яка треба. Те, що ви починаєте розуміти себе і відчувати, це не зіпсованість, це знак, що ви починаєте оживати. Її самість росте, але цей ріст болючий, бо вона досі бачить себе його очима. Але як же тоді бути? Як можна хотіти іншого життя, коли є зобов'язання, діти? Я не хочу все руйнувати, але вже не можу робити вигляд. Інколи я уявляю, якби я була десь одна, мала простір без нього. Це звучить як зрада, але я відчуваю полегшення навіть від цієї уяви. Ви маєте право на уяву, і ви маєте право перевіряти, що вам справді підходить чи не підходить. Бо наші мрії – це не злочин, вони наші маяки. Я вперше це сказала. Я боюсь думати вголос, але ще більше не думати взагалі. І це дуже важливо, це про чесність, про чесність перед собою.
А що, як я більше не зможу повернутись до того, як було?
Може, не все ще втрачено, може, я не зовсім зникла. Повернення назад не обов'язково, але ви вже йдете назустріч собі. Невідоме лякає, але це єдине місце, де буває свобода.